Добрий день, усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні я хочу показати вам, що у мене цвіте, які цікавинки. Ось перша, бачите, такі ірисики чудесні. Колись я їх купувала як голландські, і вони високі. Десь до пів метра, то може й більше, сантиметрів шістдесят. Висота цих ірисиків. Вони такі гарненькі, чудові, <laughs> чудесні. Ще був жовтенький, та десь пропав, чи опилився, може. Дуже гарні, білі. А це моя трав'яниста півонія, яку я саджала восени. Виписала я її в квітковому центрі Лілія. Здається, Міс Америка. Ну я, якщо помилилася, то підпишу. Якщо не помилилася, то так і залишиться. Оце така півонія. У неї чотири, навіть п'ять бутончиків. Бутончики крупненькі. Побачимо, як вона буде цвісти. Цікаво, перший раз у мене. Розцвів мій молоденький клематис. Надія. Три квіточки поки.
Іриси почали цвісти такого шоколадного кольору. Багато ще понапускало бутонів, ще не розцвіли. Ось іще. Вони самі перші цвітуть. Клематис. А це ірис іншого кольору. Бордовий. Також цікавий. Поки один розцвів. Початок квітування ірисів. У нас ночі пройшов такий гарненький дощик. Бачите, почала відкриватися трав'яниста півонія. Бутони також крупні і квіти крупні. А ось яка гарна квіточка. Перші дві півонії <laughs> відкрилися. Вони такі запашні і такі гарні, бордового кольору. Цвіте конвалія. <laughs> Такі гарненькі біленькі дзвіночки. Я вже багато зірвала на букет, але ще ще є. Ось бачите, і листя таке гарне. Ще є багатенько їх. Почав цвісти тім'ян, дуже запашний, і великий корч розлігся. Троянда Югенлібе флорибунда набирає свої бутончики. Незабаром і троянди будуть цвісти вже. А тут у мене золотарник. Такими гарними жовтими віничками цвіте. Аквілегія різнокольорова почала цвісти. Ось подивіться, яка гарна рожева. У мене різна є. А ось, бачите, яка. Сонечко світе. І крупні такі квіточки. Крупні. Ось бачите.
А тут розплівся очіток. Я не знаю, як він зветься, але ж дуже швидко розростається. Дуже багато його наросло. Троянда Мона Ліза нарощує бутончики. Молоденька. Напевно, їй другий рік, якщо щось не, не сплутала. Лілія гарно піднімається. Тут два сорта. Одна вище, а друга нижче. Жовті тюльпани – такий гарний сорт, як кажуть бабусині тюльпани, вони не опиляються і завжди отакі жовтенькі, горять. Дуже гарні. А тут іще ці малинові цвітуть. Бачите, аквілегія різного кольору. І синенька, і рожева, і темно-рожева, і світло-рожева. Троянди піднімаються. Дощик добре полив. Тут розцвів такий темний тюльпанчик, майже чорний. Темний-темний. Цікавий. Це з нових моїх посадок. Буде цвісти моя штамбова троянда, бачите, вже бутончики нарощує. Джет Сет Флорібунда. Так цікаво подивитися, це перший раз. Цвітуть ще жовтенькі лимонні тюльпанчики. Почав цвісти мій новенький тюльпанчик з нових посадок. Видно, що буде гарненький, різнокольоровий. І нарцисик мій гарненький іще цвіте. Такий він яскравий, дуже милий, гарнюсінький.
Цвіте моя маленька азалія, яку я купувала у дендроферми сім'ї Бережнюків. Колір трохи камера освітлює, вона темніша, темно-малинового кольору. Цвіте букетиками. Гляньте. Квіточки міленькі, сантиметрів три, два. А від землі теж невисока, сантиметрів п'ятнадцять. Може, тому що вона така маленька, першорічка у мене в ґрунті росте. Дуже гарна і колір мені подобається. Азалія. Повилазили мої живці троянд, які я садила минулого року у вересні місяці. Бачите, вже їм затісто, потрібно їх уже відкривати, ці пляшки. Вилазять вже назовні. Бачите, ця також. Зараз відкрию і покажу вам, які вони будуть. А це ще одна. Я навіть забула, які я сорти тут садила. Та вже що виросте. Як не записала, потрібно подивитися в блокнот. Зараз відкрию. Ось, бачите, витягнула пляшку, полила, і ось такий кущик у мене вже виріс. Напевно, це троянда Керіо, жовтенька. Думаю, так. А це троянда чотири сезони. Це також мій живець. Я його садила влітку минулому році і відкрила восени у минулому році. Бо теж так вилазив із пляшки цей живець. І ось він уже так гарненько розвивається. Навіть буде цвісти. Тут у мене вербозілля лучне. Такий гарний колір листочків. Вони такі міленькі, а ще цвітуть жовтенькими квіточками міленькими. Дуже гарний цей, це вербозілля.
Ось іще один кущик я відкрила, витягнула пляшку і ось такий кущик. Ну, не пам'ятаю, що це за сорт. Ще я можу так зробити, що декілька різних сортів в одну ямку посадити. Ще таке може бути. Ну, побачимо, нехай розвивається. Ось іще один кущик. Коли знімала пляшку, трохи подерла листячко. <laughs> Полила його. Також не пам'ятаю, що це за троянда. Час покаже. Це також живець, посаджений в минулому році в вересні, але ж я його відкрила трохи раніше. Це біла чайно-гібридна троянда, назву не знаю. Троянда Чіппендейл. Бачите, вже навіть бутони потріскалися. Мабуть, сама перша стартане вона в цьому році. Кругленькі такі гарненькі бутончики. І кущик завжди в неї такий гарненький. Гортензія Анабель деревовидна. Цвіте розмарин. Почав цвісти мій клематис голубий ангел. Крупні квіти. Бачите? Але тільки почав, ще багато бутончиків. І бутончики такі крупні.
Цвіте деревоподібна півонія. Трошки дощик намочив пелюсточки, і квіти понаклоняли свої голівки. Ой, яка ж вона гарна. <laughs> А ось така крупна, дуже крупна квітка. І така гарна. Ой, які ж вони гарні. <laughs> І багато їх на кущику. Рясно в цьому році цвіте так. Пелюсточки ніжні, намочилися дощиком і поопускалися. Там іще внизу вон заховалася. Але ж не опали пелюсточки, тримаються. Ще трішки поцвіте. Дуже гарна, дуже гарна гарнюня. Півонія. Зараз сонечко виходить, підсуше пелюсточки і вони повідкриваються. Цвіте калина, ви бачите, який гарний кущ, як він гарно цвіте. А високий який, мабуть, метрів п'ять, а то й більше. І гарні такі квіти, як у гортензії. Стерильні, фертильні. Подивіться, яка ж це краса. А ось така гарна природа. А тут розцвіли різного кольору аквілегії. Ось, бачите, синенька, Ось так добре видно. А тут синенька, а біленьке всередині. <laughs> Ой, така інтересна. Гляньте, цікава. Цікава, цікава. А ну ця, ой, ця яка гарна. Бачите? А ця рожева, такої ще й не бачила. Вони опиляються тут. Бачите, яка цікава. І ось, гляньте. Це щось таке <laughs> цікаве. А це темно така рожева. Темно-рожева. А тут синенька, темно, темно-синя така. А всередині з біленьким. Гляньте, яка краса. І крупненькі такі квіточки. Взагалі тут у мене дитячий садочок моїх живців. Колись я вам покажу їх. Вони вже попідростали, не один рік їм. Тут біла чайно-гібридна троянда, з якої я вам показувала живець. А тут як, яка аквілегія, бачите? Ось. <laughs> Світло-рожева. Тут хурьма. Гарні ці квіточки аквілегії. Шкода, що не пахнуть. <laughs> Шкода, що не пахнуть і якось дивляться вниз. Краще б вони дивилися вгору. <laughs> Це так мені хотілося би. А природа розполо... А природа розпорядилася так, як їй треба. Синенька, ця темно-синенька, просто синенька. Темно-темно така фіолетова. Гляньте, а <laughs> всередині такі жовті тичиночки гарнесенькі. Та тут різні, бачите. А це, це тільки відкривається, напевно. Бачите?
Багато різних. Вони тут ростуть, самі сіються, опиляються. А ось мої живці кущики. Ну, назви я записувала. Тут я, в мене є в записничку, що я садила. Ось. Оце всі мої живці тут уже величенькі кущики. Якомусь кущику два роки, якомусь кущику три роки. Різні періоди. Тут іще ангела, її вже більше, чим, ось бачите, вже бутончики. Більше, чим два роки, точно три. Це вже тут не скажеш, що два, бо вона вже величенький кущик. А тут мій живець граната. Теж гарненько пішов у ріст. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Показала вам свої живці троянд, все, що цвіте. Дякую всім, хто буває зі мною. Дякую, хто коментує, пише гарні відгуки. До зустрічі в наступному відео.